На 13 років соратницю підозрюваного в держзраді нардепа Медведчука Інну Іваночко. У ФСБ вона мала позивний «Інга» і до 22 року очолювала львівський осередок ОПЗЖ. Про це пише УП з посиланням на Офіс генпрокурора. Згідно з матеріалами слідства, з 2015 року жінка керувала на Львівщині низкою проросійських організацій, брала участь у семінарах та вуличних акціях, вимагала особливий економічний і культурний статус та автономію для Галичини. Також регулярно виступала в ефірах пропагандистських телеканалів, поширюючи російські наративи про ситуацію в регіоні. Суд визнав її винною за статтею «Державна зрада».
Так, ну і тепер ще до подій внутрішньої політики. Засідання Верховної Ради не відбулося через блокування президії ложі уряду фракцію «Європейська солідарність». Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. І представники ЄС заявили, що вимагають відповідальності членів РНБО за незаконне рішення про санкції проти Петра Порошенка. Також ЄС хоче внести до порядку денного законопроєкти про повернення військового ПДФО бригадам, про позбавлення мандатів депутатів від ОПЗЖ, про скасування скандального закону про закупівлю російських атомних енергоблоків. І ще перед засіданням ВР народна депутатка з фракції ЄС Ірина Геращенко розповіла, що представник «Слуги народу» Андрій Мостовиловець почав вимагати від Євросолідарності поставити крісло спікера в залі, щоб він міг сісти. Дивимось, слухаємо.
Ну, це питання суду щодо сісти для спікера, я не знаю, я не суд. Але хочу сказати, що в Регламенті Верховної Ради немає такого, що спікер має саме сидячи вести засідання. Нехай заходить, ми не проти.